Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І покликав Ісус учнів, вибрав із них 12, і євангелист перечислює. Одних називає просто Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, і Івана, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, Андрія, Филипа, Варфоломея, без уточнення просто. Андрія, Филипа, Варфоломея. Достатньо було ім'я, щоб узнати було, хто це. А то сини Зеведея, а то син Тадея, Симона і Симона Кананея. Так? Уточнюють, хто відки, хто є чим. І Юда, який його зрадив. Я думаю собі, Господи, ну хіба ти не бачив того Юду, який він є? Він же не став таким біля Ісуса. Він таким уже був, таким здатний до зради. Як ти, Господи, його вибрав? І знаєте, чому Господь вибрав Юду? Бо Він дав можливість кожному спастися. Так, як вибрав тебе, так, як вибрав кожного з вас і з вашими отими, най Бог борони сказати, вчинками, так? Що ви тільки не робите, як каже апостол Павло. А то, що вони роблять потайки, то годі й казати. Тому вибрав вас, покликав вас до святости. Тобто дав Юді теж шанс змінитися. І той Юда був біля Ісуса, слухав Його проповіді, бачив оздоровлення, бачив зцілення. І знаєте, і Господь Бог бачив у ньому можливість спасіння, але Юда тою можливістю не скористався. Господь Бог також сьогодні бачить і можливість спасіння кожного з вас, які би ви не були. Особливо ті люди, які втратили надію на спасіння, які кажуть, Бог мені не простить, бо я так вже нагрішив, так нагрішив. Скільки раз Богові обіцяв, нічого не вийшло, обіцянка моя була дуже коротка, знову відпадав, більше не буду нічого казати і не буду більше пробувати, нічого в мене не виходить. Не кажіть так, бо тому що іменно вас Господь Бог також кличе до спасіння.
І будьте дуже обережні. Ті, які думаєте, та піду до сповіді, мені Бог і так простить, що я там переживати. Це не розкаяність. Як в одному випадку, коли ви кажете, Бог не простить мені, і в другому випадку, коли кажете, та Бог і так простить. Не будьте Юдою, той, який не скористався можливістю спасти свою душу. Той, який не скористався можливістю, будучи біля Христа живого, бачачи Його, сидів з ним за одним столом і їв. Ви скажете, ну, якби я мав таку можливість, я би ніколи, ніколи так не зробив. Діти мої, ви не один раз були з Ісусом за столом. Не тільки апостолам Він сказав, прийміть і їжте це моє тіло, прийміть, пийте це і моя кров. Не тільки апостолам. А кожної неділеньки в церкві, каже священик, прийміть, їжте це моє тіло, пийте це мою кров. Робіть це на мій спомин, каже Ісус. Бо кожен раз, коли їсте цей хліб і п'єте цю кров, мою смерть звіщаєте. Ми учасники Божої трапези. Дивіться, щоб ви не мали участі Юди, який мав можливість сидіти коло Ісуса, слухати Його Слово і не скористався спасінням. Тому Бог дав нам життя. Як, знаєте, як тим 12 апостолам, нас думаємо, ну, він апостоли, це ті, що були біля нього, вони його слухали, вони все бачили. Слухайте, ви мало були на святих місцях? Ви мало бачили людей, які зцілилися, оздоровилися? Ви були мало свідками Божого чуда? Скільки ви раз їхали в Зарваницю, скільки раз ви були в Джублику, скільки раз ви були. Де ви тільки не були, в Меджугорі, Фатімі, де не хочеш. Хіба ви не були свідками чуда? Хіба ви не були на тому місці, де Господь Бог творив чуда і творить понині? Не будьте юдами! Скористайтеся можливістю спасіння, бо Господь Бог вас вибрав. Бо кожен, хто слухає це слово, це той, кого Господь Бог вибрав.
Ті, що не слухають Слово Боже, не дивляться ні трансляцію, нічого вони до церкви не ходять, то їх справа, Бог на них чекає. Чекає, коли вони прийдуть. Але ви, що мене чуєте, ті, що почули перший раз, ті, що почули сотий раз, Бог вас вибрав, щоб ви скористалися можливістю спасіння, знайшли в собі силу покаяння, бо для Бога є важне красота вашого покаяння. Не добрі діла, не якісь там не знати, які там подвиги духовні. Все починається з першого кроку. Це є красота вашого покаяння, щирого. А далі зростайте в Бозі. Скористайтеся Божою ласкою, яку Господь Бог так щедро дає кожному з нас. Скористайтеся тою можливістю почути Бога. Скористайтеся тою можливістю сісти за стіл разом з Ісусом як апостоли. Тобто прийдіть в неділю до церкви, щоб почути: прийміть, їжте, це і моє тіло, прийміть, пийте, це і моя кров, і прийміть Бога живого, який під видами хліба і вина, правдивим тілом і правдивою кров'ю приходить до нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Мирі веді.
Імені Господнім.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, Ти освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм мирем, Богобережену народу і нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.